Хай ходіть до хати, дівчата. Пішли.
Ой, зелене жито, зелене, і хороші гості у мене, і зелене є жито жинці жнуть, і хороші гості в хату йдуть, і зелене є жито жінці жнуть, і хороші гості в хату йдуть.
Добрий день, вітаємо вас у цій хаті. Вибачайте, бо щось може було у нас криво.
Нічого, все рівно. Тепер поправляєшся чи сльози втираєш?
Я згадала маму з татом і перемкнула все на світі.
Що робити? Хай заходіть. Би ти то стерла, що то було сьогодні.
День рождения, самый лучший день в году, день рождения, все его как чудо ждут, день рождения, обязательно придет.
Хай заходіть. Заходіть відти, від того краю.
Від тебе я вас ще за...
Би вас ніхто не тривожив. Туди йдіть до дивана. Дамко, йдіть туди.
Не знаю, де він зайшов чи ні.
Ну, але мама була, але...
Ну, ну, я пішов.
Мама була,
Привіт. Тьотю Юць!
Ау.
Вітання приймай.
Нам подивись. Дякую. Ти це все? Вже зробила?
Я не знаю. Нічого вам не кажу, то все.
Ой.